Колишній одеський воєнком Євген Борисов ухилявся від служби та їздив на курорти в Іспанії та на Сейшелах. Про це заявили у Д Б Р. Детективи встановили, що за допомогою знайомого лікаря екс-воєнком оформляв собі виїзд на лікування нібито після поранення на фронті. Тож тепер Євген Борисов отримав ще одну кримінальну справу за використання підроблених документів та ухилення від служби. За це йому загрожує до десяти років тюрми. Нагадаю, раніше Д Б Р повідомило Євгену Борисову підозру у незаконному збагаченні. Журналісти знайшли у його родини елітні авто та нерухомість в Іспанії.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він не з'являвся на службу без поважних причин та ухилявся від несення обов'язків військової служби. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідством встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. Насправді, колишній начальник Одеського обласного Т Ц К та С П їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії. Під час розслідування також було встановлено факт використання екс-воєнкомом підробленого документа як підставу для нез'явлення вчасно на військову службу. Фігурант обвинувачується у використанні завідомо підробленого документа, нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Ухилені військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану.